Живе ну, п'ять чоловік. Я з чоловіком, це моє ліжко, ту невістка з дитиною, а в тій кімнаті мій молодший син, йому п'ятнадцять років. Зараз він в школі.
Лариса з родиною двічі переселенці. У дві тисячі чотирнадцятому році з Донецька переїхали до Маріуполя, у дві тисячі двадцять другому – до Сваляви. Зараз живуть у відремонтованому гуртожитку.
До того моменту, як почалась війна, я ніколи не була на Закарпатті. <laughs> Так, так життя склалося, що треба було при... кудись їхати. Куди нам повертатися? Ми ще не знаємо, буде нам куди повертатися чи ні. Дві кімнати ми займаємо, є туалет, ванна, ну не ванна, душ. Ну, кухня у нас є обща. Там є піч, там є микрохвильова піч, там є чайники, ну, там холодильники.
Удобно у нас, значить, санузел, удобні комнаты, двухэтажні кровати, бачите, теж кухня, стол, теж тут ліжко. Для дітей, слава Богу, все є.
У цьому гуртожитку проживають сорок сім жінок, дванадцять чоловіків та тридцять дітей. Поруч є модульне містечко. Туди заселили близько сорока людей. Ремонт та будівництво зробили за гроші благодійних організацій.
На даній локації знаходяться десять модульних будиночків та двоповерхова будівля, у якій проведено ремонтні роботи за сприяння благодійних організацій «Карітас». Також надані, також надані меблі благодійними організаціями «Проліска» та побутова техніка благодійними організаціями «Проліска», благодійною організацією «Людина в біді» Словацької Республіки і також іншими благодійними організаціями, такими як «Доркас».
Це окремо стояче приміщення, де фактично повністю забезпечили меблями, побутовою технікою, всім, що необхідно для того, щоб люди могли вже заселятися, і на теперішній час всі ці будиночки заселені. Також в гуртожитках було оснащення меблями, кухня повністю влаштована на двох поверхах, і на, на базі цього ж гуртожитку в іншому приміщенні підготовлене таке простір, де можуть діти, ну, ми залучилися до цього, можуть гратися, проводити вільний час, дитячий простір. І у нас є ще інформаційна точка, це е, меблі та ноутбуки.
Переселенці живуть у будинках та в гуртожитку безкоштовно.
Ідея щодо того, що вони мають оплачувати комунальні послуги, тому що вони вже мають інтегруватися в суспільство, вона закладена у нас в договорах, тому дійсно переселенці, які будуть проживати на даній території, вона ж повністю облаштована з дитячою площадкою, вона відокремлена, мають сплачувати за комунальні послуги. Ремонт будівлі нам обійшовся більше ніж сто двадцять тисяч євро, будівництво будиночків більше ніж двісті тисяч євро, але завдяки партнерам ми змогли її зробити під ключ.
Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.